сто двадцять тисяч біженців розподілять між європейськими країнами. Таке рішення ухвалили голови Ем Ве Ес Євросоюзу. Цього разу не консенсусом, а більшістю голосів. До цього механізму вдалися після того, як довгі переговори, зустрічі та вмовляння не подіяли на країни Центральної Європи, які виступають проти квот щодо біженців. Серед ініціаторів голосування називають Францію та Німеччину.
Cette décision que, même si le temps des discussions est parfois trop long autour de la France et de l'Allemagne, les institutions européennes, quand la France et l'Allemagne se mettent en mouvement avec l'ensemble de leurs partenaires, s'aboutit à des décisions positives pour l'Europe lorsque l'essentiel est en jeu.
Це рішення показує, що європейські організації, навіть якщо дискусії іноді і тривають занадто довго, можуть досягти позитивних рішень, коли Франція і Німеччина проштовхують ініціативи разом зі своїми партнерами, коли на кону стоять такі важливі речі, як гуманітарна криза.
Et là, il s'agit de l'essentiel. Il s'agit d'une crise humanitaire.
Не такі оптимістичні представники четвірки країн, які голосували проти квот – Румунія, Чехія, Угорщина і Словаччина. Прем'єр-міністр останньої заявив, що не буде миритися з диктатом більшості і оскаржить рішення ЄС у суді.
Pokiaľ budem predsedom vlády Slovenskej republiky, povinné kvóty nebudú realizované na Slovenska.
Поки я прем'єр-міністр, обов'язкові квоти не будуть реалізовані на території Словаччини. Ми вдаватимемося до всіх необхідних заходів.
Budeme robiť všetky podstatné kroky, ktoré v tomto duchu sa dajú robiť, ale za túto blamáž budú zodpovedať tí, ktorí sa rozhodli takýmto spôsobom presadiť väčšinový názor.
Але люди, відповідальні за це неподобство, це ті, хто вирішив просувати думку більшості таким чином. Вони навмисно та безглуздо створюють глибокі розбіжності в такому ключовому питанні, як міграція.
Nezmyselne, nezmyselne spôsobili podľa môjho názoru.
У Празі примусові квоти назвали незаконними, а чеський міністр внутрішніх справ у Твіттері порівняв ЄС з імперією, яка скоро залишиться без одягу. Проте, за словами експертів, у механізмі голосування немає нічого нового. До нього вдавалося і раніше, щоправда, здебільшого з технічних питань. Крім того, нових членів ЄС закликають розглядати Брюссель не лише як джерело дотації допомоги, адже необхідно виконувати і взяті на себе обов'язки.
Für die Zukunft äh, der in der E U bedeutet das wenig Gutes, denn wenn man sich schon an diesem einen Punkt so zerstritten hat, der eigentlich nur eine Vorfrage ist, wie soll es dann erst werden, wenn es wirklich um äh, neue Dublin-Regeln geht, also um neue Regelungen zur Migration äh, und die Lösung der wirklich großen Fragen, Sicherung der Außengrenzen und so weiter.
Для майбутнього політики Є С у питанні біженців таке голосування не означає нічого хорошого. Адже якщо вже з цього одного приводу так розсварилися, а мова йде лише про попередню домовленість, то чого ж чекати далі, коли мова йтиме про нові Дублінські угоди, тобто про нові правила міграції і рішення дійсно вагомих питань, як, наприклад, зміцнення зовнішніх кордонів Є С.
Insofern ist das eine Art Sieg einiger der Mehrheit der europäischen Länder, aber eine Niederlage im Inneren.
Тому це свого роду перемога певної більшості європейських країн, але водночас і внутрішня поразка.
Розбіжності серед країн ЄС – це тимчасове явище, вважає інший експерт.
Ich glaube, dass ähm, sich auch die kleineren Staaten, äh, die ja jetzt noch heftig protestieren, das äh, ist eine falsche Entscheidung zur Slowakei zum Beispiel, ähm, dass die sich äh, in Zukunft dann doch an das Verteilungs-, an den Verteilungsschlüssel gewöhnen werden.
Справа дійсно могла дійти до тріщини в Є С, якби не ухвалили це рішення. Гадаю, що й невеликі держави, які поки ще дуже бурхливо протестують, наприклад, Словаччина, у майбутньому звикнуть до розподілу біженців. Адже це не паровий коток, який проїжджає по невеличких державах.
Es ist nicht ähm, sozusagen die Dampfwalze, die jetzt über die kleinen Staaten äh, fährt, sondern die Kommission wird auch äh, sicherlich darauf achten müssen, äh,
Єврокомісії точно доведеться прослідкувати, щоб інтереси цих держав захистили за допомогою особливих правил.
Побоювання країн, що в меншості, передчасні, також вважають експерти. Справа в тому, що в цьому році в країнах ЄС розподілять не всі сто двадцять тисяч біженців, а тільки близько половини. Це рішення мають ще підтвердити лідери країн ЄС на екстреному саміті в середу.